Реабілітаційний центр «Дорога життя» в обласному центрі має багато справжніх друзів. Його підтримка організацією, що заснована родиною Габсбург-Лотрінген і має представництво більше ніж у 70 країнах світу, можна назвати вже традиційною.
Und haben sehr viele Sachen gesammelt.
Для подарунків ми зібрали багато речей: велосипеди, іграшки, теплі речі на зиму. Ми б хотіли додати гарного настрою і привітати всіх з різдвяно-новорічними святами.
Напередодні веселих свят вихованці реабілітаційного центру мають багато справ. Власними руками вони майстерно виготовляють подарунки, співають пісні, готують концертну програму. Щирість людей з обмеженими можливостями і їх здатність бути корисними і по-справжньому радіти дружньому спілкуванню не може залишити байдужим.
Wir werden nächstes Jahr
У наступному році в Національній газеті Спілки друзів ми плануємо опублікувати велику статтю про діяльність цього реабілітаційного центру, про інші об'єкти нашої допомоги у Закарпатській області. Таким чином, ми хочемо надати відповідну інформацію більшому колу людей і задля організації допомоги розбудувати мережу благодійності у всій Австрії.
Крім вихованців реабілітаційного центру «Дорога життя», гуманітарну допомогу організації «Полум'я миру» отримали і діти Великоберезнянського інтернату.
Діяльність наших друзів з Австрії дійсно важлива. В першу чергу вони допомагають дітям. Наступний крок нашої співпраці – організація безпосередньої комунікації дітей з України і Австрії.
Всупереч весняній погоді справжній різдвяно-новорічний настрій гості з Австрії відчули і в центрі німецької культури «Паланок», куди завітали вперше. Благодійники вражені спектром діяльності цього культурно-освітнього закладу.
Україна – слов'янська країна. Я знав, звичайно, що ця її частина колись належала Австро-Угорщині, але не сподівався потрапити на урок німецької. Дуже приємно, що тут є німецькомовна громада. Надзвичайно важливо зберігати мову, не втратити її.
Представники організації «Полум'я миру» сподіваються, що привезені ними книги сприятимуть інтересу дітей до вивчення німецької мови, а до складання об'ємних пазлів долучаться і дорослі відвідувачі Центру німецької культури.
Ці книжки ми додамо дітям до різдвяних подарунків. Впевнена, вони дуже радітимуть. Ми сподіваємось на подальшу співпрацю і запрошуємо родину Габсбург-Лотрінген відвідати наш центр німецької культури.